Мої любі сонечки, ви пам'ятаєте, що у нас дві нові прекрасні новини. Перша новина, що розпочався набір на перший курс Академії потоку світла та любові, який пройде українською мовою, навчання онлайн. Заняття проходять раз в місяць, там 3 або 2 дня навчання заняття. Мої помічники вам вишлють всю інформацію, яка вас цікавить. І це дуже-дуже прекрасна новина. Слідуюча прекрасна новина, ми з вами зустрічаємося фізично, ангел полетів в Києві. В прекрасному, неймовірному Києві. Він нас чекає, покликав, і я вам чесно говорю від всього серця, тому що я бачила, що там буде відбуватись. Це буде надзвичайно прекрасно і так потужно, як ніколи ще не було. Це буде один з найпотужніших конгресів взагалі у світі, в житті. І поки що я вам не скажу чому. Всьому свій час. І конгрес відбудеться в Києві 2 грудня. Є ще білети, тому поспішіть забронювати своє місце, тому що зал є обмеження певні в залі по кількості людей. І також, звичайно, буде онлайн реєстрація для всіх бажаючих. Але онлайн-реєстрацію ми трішки пізніше об'явимо. Ми запишемо зараз людей, які приїжджають офлайн в Київ, щоб зустрітися, обнятися. Тема надзвичайно важлива, радість життя і призначення, чим зараз займатися, як відкритися, тому що все старе руйнується, ми старі руйнуємося, ми не знаємо, чим займатися, наш розум не знає, чим займатися, як себе реалізувати, як жити далі, як повернутися в радість, в щастя, в процвітання, як просто бути щасливим. Це тема така прийшла, уявляєте, як прекрасно. Ми будемо з вами цілий, цілий день. І це, дасть Бог, буде дуже прекрасно, тому що на тонкому плані це вже відбулось. Тому, мої сонечки, я чекаю вас в Академії потоку світла та любові, щоб ви відкрили своїм серцем і жили. Це просто фундамент, який необхідний кожній душі. Записуйтесь на заняття, приходьте, заняття українською мовою. Заняття проходять, і запис у вас буде, і відео, і аудіо. Приходьте, мої любі сонечки, дуже-дуже чекаю вас так само у Києві. І моє серце дуже сильно радіє, що ми знову будемо всі разом. Моя любима, прекрасна сім'я світла завжди з вами. Ваша Айа.